Переселенці у Павлограді отримали гуманітарну допомогу від міжнародного фонду Global Empowerment Mission у партнерстві з фондом Говарда Баффета.
Сьогодні ми знаходимося в місті Павлоград, в Павлоградській громаді. Привезли продуктові набори в кількості 1440 штук. Роздаємо людям, які були вимушені виїхати з зони бойових дій сюди, в Павлоградську громаду.
Допомога надавалась у вигляді харчових наборів та засобів особистої гігієни.
В нього входить макарони, паштет, шампунь та гель для душа два в одному, печиво, індична тушонка, мука, згущене молоко, цукор, олія, крупа пшенична, крупа ячна, крупа кукурузна, зелений горошок і баночка сардин.
Такі набори отримали близько тисячі людей.
Для інвалідів те, що треба, бо я за батька отримую. Йому якраз цього набору вистачить надовго. Ще є дуже несподівано, що є гель для душу, тому що ніколи не було такого нічого, але в цьому наборі є.
Люди зізнаються, що незважаючи на отримання допомоги, вони прагнуть повернутися додому. А звідки ви приїхали?
З Донецької області, місто Мар'їнка. Додому тяне, хочеться додому, але там усе розбито. Все розбито, все згоріло, немає ні. Город знищений, як ото привід.
Щоб видача допомоги пройшла організовано та безпечно, до роботи долучилася муніципальна варта Павлограда.
Порушень громадського порядку не допущено. Згідно локації, згідно розстановки, все зробили організовано, без зауважень. І зараз також прийняли участь у повному складі щодо розгрузки та допомоги, щоб все було оперативно і зглажено.
Подібні акції допомагають переселенцям забезпечити базові потреби та хоча б частково полегшити життя в умовах війни. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.